Дружина каже, що це такі якісь за незрозумілі люди тут ходять. Я й не звернув увагу, кажу, вставай. По людях стало зразу зрозуміло, що з ними щось не то, і вони переживають при появі мене.
6 березня близько 8 години ранку на вулиці Тепличній в Умані поліцейський дорогою на роботу виявив чоловіка, який мав заборонені речі.
Вранці дружина підвозила мене на роботу. Їхали в автомобілі разом з дітьми. Біля мосту помітили, як двоє чоловік від стели Уманська яма піднімаються на дорогу. Дружина каже, що це такі якісь за незрозумілі люди тут ходять. Я й не звернув увагу, кажу, вставай. Несли з собою якісь там кульки. Підійшов до них, одного з них я знаю, він часто притягувався за майнові злочини і неодноразово попадав в поле зору правоохоронних органів. По людях стало зразу зрозуміло, що з ними щось не то, і вони переживають при появі мене, стали поводити себе невпевнено, скажімо так. На моє запитання, чи при них є заборонені речі, заметушилися і помітно почали нервувати. Була проведена поверхнева перевірка, та в сумці в одного з цих осіб було виявлено корпус гранати Ф-1, зовні схожий, запал до неї, піропатрон сигнальний. Мною було викликано слідчо-оперативну групу для фіксування злочину і вилучення даних речей.
Чоловіка затримали в процесуальному порядку та помістили під варту. Наразі слідчі розслідують кримінальне провадження за частиною першої статті 263 «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами» Кримінального кодексу України. За процесуального керівництва Уманської окружної прокуратури зловмиснику оголосили про підозру. Він наразі під вартою. За скоєне йому загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Слідство триває.